Привіт, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про суперважливу тему, ми про неї ще, здається, не говорили. Це запитання з одного з коментарів, я дуже за нього дякую, тому що насправді воно дуже важливо. І хто в темі психології, хто займається собою в різних форматах, на психотерапії, в психології, в духовних пропрацюваннях, самостійно якимись методами, я думаю, ви в цю тему заходили. Хто ні, сідайте, беріть чайочок, тому що, можливо, в якихось місцях буде боляче, а в якихось, навпаки, радісно, насправді невідомо. Отже, в чому справа? Питання в чому? Наскільки явище сепарації від батьків і йдення у своє власне доросле життя впливає на гроші людини, на її рівень заробітку, і під це підтягується ще багато-багато інших тем. Якщо отак відео на 2 хвилинки, так впливає дуже сильно. Все, <laughs> ми закінчили. Розберемо. Розберемо явище діти-батьки, сепарація і розберемо явище гроші. Що це? Що це? І чому воно таке взаємозалежне? Я духовний практик, я коректор карми, нутриціолог, я не психолог. І я буду розбирати, як це енергетично працює, як це в голові працює, і насправді купу підтверджень ви знайдете в своєму житті. Отже, справа в чому? Діти залежать від батьків. Маленькі діти, більш старші діти. З підліткового віку, зазвичай, якщо починається ось це природнє явище, початок сепарації, як це виглядає? Я не думаю так, як ти, я інший, ти мене не розумієш. І зазвичай, о Боже, як з підлітками важко. Важко, але це так потрібно. Це настільки потрібно, це настільки добре, якщо людина проходить ці стадії. І ви можете допомогти дитині, якщо це от ви, батько, мати, і у вас дитина, пройти, тобто підтримуючи з нею бути. І, звичайно, обов'язково купу речей буде вас не влаштовувати. Якось, ну, я по-іншому думаю, але, ну, ви це не обійдете. Чому? Справа в тому, що з'являється Ну, людина виростає, і перед тим, як вийти в своє доросле життя, де в неї буде своя відповідальність, де в неї оце коло зобов'язань, коло прав, можливостей буде більше, ширше, ніж тільки родинна система, людині потрібно до цього підготуватись. І природа просто все зробила, щоб це пройшло якомога довше, поступово. <clears throat> Тобто, ну, приблизно з 12 років починається там період підлітковості, хоча, ну, ось цей пубертат, він там починається і раніше. В мене зараз доньці 9,5 років, і, власне, вже ось ці прояви почались, і ми так: о, як це мило, дівчинка скоро буде підлітком. Хоча часто це, звичайно, <clears throat> неприємно, але в ті моменти, коли там різко відповідає або щось, ми так, давай, ми так не говоримо, давай ти все те саме, ми тебе розуміємо, ти скажеш по-іншому, щоб нам теж не було боляче і неприємно, якось вчимося домовлятись. Але, повернувшись до грошей, якщо ми продовжуємо бути в злитті з батьківською родиною, ми продовжуємо бути дитиною в цій системі. Як відомо, у дітей грошей не буває. З цим можна посперечатись, тому що є діти, в яких є гроші від батьків, але знову ж таки, це гроші від батьків. Якщо ж казати про шлях, і ось тут дуже важливіше, свого життя, про щастя власної самореалізації у світі, то цих грошей у дитини зазвичай, у дитячого стану не буває. Це у дорослої людини. Це у дорослої людини це буває. І якщо хочеться бути самореалізованим по життю, а гроші – це один з критеріїв, один важливий, але один, то ось цей вихід в сепарацію, тобто у я є, я існую окремо від батьків, я існую, в мене є свої бачення. І що тут дуже важливо, часто ми сприймаємо сепарацію як все, я з вами не спілкуюсь, я там не те, не те, я тепер самостійна або самостійний. Справа в тому, що коли вона проходить гармонійно, в принципі, проходить, то це не означає, що ви перестаєте спілкуватись з батьками. Наприклад, якщо у вас родина кайфова, гармонійна, любляча, це зовсім це не означає. Це означає, що ваші відносини змінюються. І ви спілкуєтесь вже не ось так, а ви доросла, батьки дорослі. У вас все одно є ось ця субординація, але, ну, тому що вона завжди буде, вона буде на рівні енергії, батьки стоять вище, ніж ви по родовій системі. Але у вас видозміняться відносини. Ви не будете залежати так від їх осудження або навпаки схвалення. Тому що тут справа не тільки в тому, що я думаю так само, як батьки. Тут справа може бути в протилежному. І це теж така залежність, коли я роблю все не так, як батьки. І це не сепарація, це підлітковий бунт, який розтягнувся на все подальше життя. Інколи і так буває, і це не сепарація. Сепарація – це коли я пройшла процес відділення і відчуття себе окремою людиною зі своїми бажаннями, з правом на свої бажання, на свої вибори, на образ життя, з правом самостійно відповідати за свої вчинки, зустрічатись з наслідками і вміти їх виправляти або не вміти їх виправляти, тобто зустрічатись з реакцією на це. І коли я проходжу ось цей процес, інколи ми його проходимо вже в дорослому віці. Ну так стається. Я зараз не буду прив'язувати до віку. Класно, якщо він, в принципі, проходиться по життю, бо інколи буває, що батьків вже немає, а сепарації теж немає. Я продовжую просто лінію матері-батька, я все ще підв'язана під них, або як їх дублікат, тобто я продовжую це, я ніби не маю права жити по-іншому, або як повна протилежність, все, аби не так, як батьки. Тут по-різному буває. Так от, коли я проходжу це, то насправді там, в сепарованій частині, дуже багато поваги і любові безумовної до батьків і ось цієї сімейної родини свого дитинства, звідки ми вийшли. І в цьому насправді весь кайф, що ви їх починаєте бачити в ідеалі по-іншому. Ви бачите, що це люди, і в них там свої вибори, здібності, і ви їх вже бачите не тільки як дитина, а як доросла людина. Це дуже великий кайф і розширення світогляду. Тому, якщо раптом ви мене дивитесь і думаєте, ну, сепарація, сепарація, таке модне слово, а як же взаємодопомога, як же взаємопідтримка і так далі, так це цього не виключає. Просто ви з іншого стану це робите. І ви не рятуєте, знаєте, тому що вам просто рятувати всіх хочеться. Ви поважаєте їх, і ви з ними взаємодієте зі стану поваги, любові, і можете бачити зовсім інші речі в них, які, як дитина, могли не бачити, закривати на це очі. І ці речі можуть бути класні, сильні. Так от, гроші. Справа в тому, що гроші, ну, по-перше, так, у дітей грошей не буває. По-друге, гроші приходять нам на реалізацію себе у житті, на реалізацію своїх бажань, бачень. В когось реалізація «я хочу зробити притулок для тварин».
В когось реалізація «я хочу жити в прекрасному великому домі», в когось «я хочу подорожувати по всьому світові», в когось «я хочу жити, я хочу піти в монастир». І все це особисті бажання, які ще треба вміти собі дозволити. І от дозволити ми їх собі можемо, коли ми себе дуже добре чуємо. І, власне, як результат ось цієї пройденого дорослішання. І коли ви дійсно в контакті зі своїми почуттями, відчуттями, імпульсом, тобто ось це життя в потоці, то вам на це приходять ресурси, як дорослій людині. Ресурси ці приходять, скоріше за все, через якусь вашу діяльність, яку ви теж обрали свідомо, або вас просто вивело, тому що у вас от просто я не можу займатися нічим іншим, окрім цього, так теж буває. Просто дуже ясний шлях життя, це ваша творчість, чи бізнес, чи там ще щось. Вам через це приходять гроші, і ви у цьому розвиваєтесь. Власне, схема досить проста. Тобто ви сприймаєте себе як я є, це шлях моєї душі, він мені дуже кайфовий, я буду продовжувати його робити, що б не казали батьки, тому що, можливо, їм і не подобається, тому що невідомо, знаєте, якого ступеня контакту з собою батьки, може шикарного, може взагалі чудового, а може ні. І якщо ні, то вони будуть підсвідомо вас намагатись зупинити, щоб ви все-таки жили так, як їм більше бачиться. Причому з любов'ю до вас такою специфічною оформленою. Тобто ви, може, хочете бути одинаком або мати, не знаю, подорожувати все життя, а в них буде бачення, що вам потрібна родина. Або навпаки, вони будуть іди, іди туди, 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 а ви хочете просто, от, ви хочете, там, не знаю, ви хочете 10 дітей, ви хочете розвивати там своє домашнє господарство, і це ваше природнє бажання. І в цьому плані сепарація дуже допомагає, тому що це таке самодозволення собі йти своїм шляхом. І коли ми йдемо своїм шляхом, гроші приходять. А першопричинно все ж таки це відчувати себе, це приймати якомога більше своїх частин, тому що чим більше частин в собі я приймаю, тим більше частин в цьому світові я приймаю. І це означає, що ті можливості, ті образи життя, види роботи, види там доходу, оскільки ми про гроші, взаємозв'язок, я буду до них потенційно відкрити. Я їх не буду підсвідомо, знаєте, відбивати ще на підльоті. З одного боку, тема досить проста.
З другого боку, там велика кількість підводних каменів, і вони індивідуальні, тому що приклади, можливо, ви себе впізнаєте і вам це щось підкаже. Часто буває, що дитина, яка виросла, вона може не дозволяти собі жити краще, ніж батьки. І в неї буде почуття провини, в неї буде, може, сором. І тоді ця людина буде зливати просто гроші. Часто буває відчуття, що батькам потрібно щось віддати. Це буде взагалі пряме порушення родової системи. Це не означає, знову ж таки, відсутність піклування. Це означає ваш погляд куди спрямований, тому що одночасно ваш погляд може бути спрямований вперед, в своїх дітей, в продовження роду, в свою самореалізацію, своє щастя і своє життя. І при цьому ви ще й з ось цього відчуття відкритого серця, свого великого життя, реалізації душі в цьому світі, ви ще й батькам хочете щось давати. Тобто вам приємно подарувати, вам приємно провести час. Ви це робите не з відчуття провини, вам хочеться, і тоді це супер нормально. Коли ж ви самі ще не можете приладнатись або відчуваєте, що щось не те в вашому житті, але все, що до вас приходить, ви приносите батькам, ви віддаєте їм, здається, що у вас неоплатний борг, то по факту ви дуже сильно порушуєте правила родової системи. Родова система, як річка, вона завжди тече вперед. І коли ми розвертаємось спиною вперед і обличчям туди, ми порушуємо, ми зупиняємо хід свого роду. Поправочка така. Я зараз не маю на увазі конкретні практики, конкретні моменти, коли ми розвертаємось, дякуємо роду. Це зрозуміло. Це про те, коли ми, в принципі, загалом по життю розвернуті назад до роду. Так часто буває. Там часто сидить почуття провини і все інше, і це потрібно в ідеалі пропрацьовувати там з психологом, самостійно, через духовні практики, через регресію, через прописування, коротше, хто як може, через тіло, дивлячись, що вам ближче. Так що гроші – це дійсно один з прямих індикаторів, чи ви є дорослою людиною, чи ви є людиною, яка обирає свій шлях, чи ви від'єднались від батьків і стали на свій шлях. Тому що, насправді, якщо от на себе подивитись як на мати, на батька, дивлячись, хто ви, Наша задача своїх дітей поставити на ноги, дати їм максимум любові, безпеки, ресурсів в дитинстві, але ресурси, знову ж таки, любов, безпека – це ресурси, безпека внутрішня, емоційна, безпека фізична, любов, повне прийняття дитини – це напічкання її ресурсами. Тому що ми часто, дорослі люди, думаємо, що дати ресурси – це дати квартиру, машину, ось все це, найкращий садочок і так далі. Можна, але насправді через це ми можемо забувати про інші ресурси. Ресурси, безумовно, любов, прийняття, віра в дитину, там, підтримка її на шляху, допомога пройти відповідно віку якісь там процеси, тому що чим молодша дитина, тим більше ми робимо за неї або разом з нею, або там підтримуємо її дуже сильно, а потім все більше відпускаємо. І тоді людина виходить в світ. І для чого ми все це робимо? Щоб наша дитина продовжила наш рід і жила самостійною, щасливою, реалізованою дорослою людиною і за своїм бажанням приходила до нас в гості, за своїм бажанням спілкувалась з нами, дарувала подарунки і так далі. Тобто взагалі не в цьому суть. Ключове – любов і бажання. І щоб ця дитина, якщо не хоче, могла не приходити і знала, що це окей. І продовжувала далі, власне, свій шлях, наш рід і свою реалізацію в цьому житті. Так що так, у нас в соціумі в різних країнах багато крайностей. І в нас досить багато шаблонів, як що має бути. І тут справа в тому, що все, що ви не усвідомили, не відчули, все це є зовнішніми шаблонами. Тобто я зараз не маю на увазі, що так, завести сім'ю, жити ось таке класичне життя – це шаблон. Це може бути шаблоном, а це може бути вашою прям душевною потребою і бажанням і щастям. Тому що так само піти всупереч соціальної системи, всупереч традицій, це теж шаблон. Це теж шаблон, якщо це не дійсно ваш внутрішній шлях душі протягом цього життя, шлях особистості. Тобто, коли ми читаємо, наприклад, статті, пости, воно все вибірково, вирване з контексту, або навіть когось слухаємо. Це така підказка від мене. Дивіться на стан людини. У вас любов <laughs> дьоргається всередині, коли ви її слухаєте, або у вас починається претензія і так далі.
По такому критерію краще обирати, кого слухати. Тому що одну і ту саму тему, навіть тему шаблонів, можна розбирати через стан. Так, ось так потрібно, ми тепер сучасна молодь, ми так не робимо, це все шаблони. Так це все теж шаблони. Все є шаблоном, те, що не прожито глибоко і не усвідомлено собою, своїм усвідомлювалками внутрішніми, що це таке і чи справді я цього хочу. Так що так, гроші дуже залежать від того, чи пройшла сепарацію людина, і там дуже багато ще нюансів, і знову ж таки ілюзій, в плані того, що сепарація, це я ніколи не спілкуюсь з мамою, ні. Буває дуже по-різному. І дійсно, сепарація може виглядати, як я ніколи вже не спілкуюсь з батьками, або дуже рідко і дуже формально. І це може бути рівень норми. Це окей. В якихось системах це окей. А може бути, що у вас супер близькі відносини, і ви глибоко на рівні душі спілкуєтесь і часто, але внутрішньо ви все одно не залежите. Ви доросла людина, і ви можете дзвонити мамі: «Мама, я придумав новий бізнес, ти прикинь?» І ви розповідаєте якісь речі зі стану «я хочу поділитись». Тобто тут рівень норми, він такий величезний, і немає одного прописаного, знову ж таки, шаблону. Головне, щоб в цьому було щастя, любов і всі інші заповнені, кайфові, саме так, як вам класно, сфери життя. Тому, напевно, я проти узагальнених навчань, узагальнених, навіть узагальнених, знаєте, ось таких відео. Тобто це відео, в принципі, теж узагальнене, тому що воно якби для всіх. Але мета його дивись в себе все одно, в себе, в себе, в себе досліджуй. А от коли кажуть, як робити, як не робити, дивись на це, можна дуже сильно до таких інформаційних джерел прив'язатись, тому що там щось зрезонує, якась болючка внутрішня зрезонує. І потім дійсно дублювати в своєму житті всі ці ситуації. Так що я більше за індивідуальну, напевно, пропрацювання, індивідуальну роботу, тому що ми всі, знаєте, як різні малюночки, різні квіточки. Тобто всі квітки гарні, але вони дуже різні. І їм навіть умови різні потрібні. І ви унікальна квітка. Я унікальна квітка, ви унікальна квітка. І у вас є ті самі ваші якості, ваші умови, за яких ви найкраще цвітете. Тобто маєте найбільшу кількість грошей, щастя, здоров'я, самореалізацію, прекрасні стосунки і так далі. Просто Можна почати з того, якщо ви взагалі не знаєте, з чого починати, це внутрішньо сказати тому, в кого ви вірите. Це може бути вище я, це може бути Бог, це може бути вищі сили, це може бути, не знаю, золотий пончик просто, от в кого ви там уявляєте, з ким ви контактуєте вище, ніж ви. Якщо ви ні з ким не контактуєте вище, ніж ви, це питаннячко. Бо вище, ніж ви, також є ви. Ну, це таке для наступного разу. І просто сказати, я готова чи готовий. Я хочу, і там далі те, чого ви хочете. Я хочу жити з відкритим серцем. Я хочу те-те-те-те. Покажи мені як. І у вас почнуть з'являтись можливості. Люди, книги, ідеї, ситуації, щось почне з'являтись. І до цього ви прислухаєтесь і йдете далі. Прислухаєтесь, йдете далі. І через рік, 2, 3, 5, 10 ви розумієте, обертаючись назад, що вау, який в мене гарний шлях, і як сильно я змінююсь на цьому шляху. Я сподіваюся, вам було корисно, цікаво, як мінімум. Буду вдячна, якщо поділитесь своїми думками, ситуацією. Мені цікаво, як в кого в родині, як ви себе відчуваєте, чи ви сепарувались, чи ні, чи взагалі все це бред і повна якась каша. І наскільки у вас самих ви бачите ось ці кореляції, тому що це є рівень свідомості, коли я в собі можу щось помітити, тоді я можу з цим щось зробити. І не завжди потрібно щось лікувати із, вибачте, говна і палок робити якусь класну штуку. Інколи просто ми хочемо ще цікавіше, ще краще, ще яскравіше. І це теж варіант. Буду вдячна за вподобайку, буду вдячна, якщо поділитесь цим відео з тими, кому воно може потенційно бути корисним чи цікавим. Всіх обіймаю, пока-пока.